Усім привітики, друзі! Ну і сьогодні хочу показати вам серіал. Я вирішила, насправді, давно вже доволі, те, що моя сімейка поїде якби осінню у табір. Тому ой, вони поїдуть, кому цікаво, на осінніх канікулах. Ну а сьогодні таке відео, коли вони збираються. Тому давайте розпочнемо. Ну ось, тому дивись, я ось такі наліпки наліпила. Вау, супер! Мені подобається. Дуже гарно. Так, добре. Дівчата! Ой, мамо, ти що, знову зробила пучок собі? Ну так, в мене для вас гарна новина. Яка, мамо? Ви їдете у осінній табір на канікулах. Це, в принципі, табір, який рекомендує ваша школа, тому ось, можете вибирати тут чемоданчики ваші вже. Мамо, ну ось цей, звичайно. А це мій. Ой, супер, мамо, я так давно хотіла, бо Аріна також, здається, їздила минулого року, а я й не могла. Ну добре, Лієчка, тобі допомогти? Ну так, мамо, якщо чесно, то я трошечки тут от ще перебирала, тому... А ти не бачила, до речі, мої носочки? А, ну так, Лія, в нас був ремонт, якби. Зато до бабусі з дідусем з'їздила. <laughs> Ну добре. Ну ось тут речі, в принципі, які з ремонту залишились, тому подивися, може тут твої речі. Так, мамо, ось мої окуляри, в принципі. Ой, супер, ну все, зараз все поскладаю це. Так, ну тут доволі багато, до речі, речей. Так, зараз все поскладаю. Тут навіть моя кофтинка є, ну ось. Як воно тут все опинилось, звичайно, цікаво. Ну, просто, гадаю, під час ремонту загубилося. То, до речі, ось порошок о, також. Це супер, як на мене, тому що можна якби ось сюди, гадаю, покладу, тому що у нас якраз закінчився. Ну добре, мама, а що мені збирати взагалі? Ну, ви там їдете, здається, на один тиждень. Ну так, на один тиждень. Осінні канікули ж один тиждень не йдуть. Тому бери тільки одяг на один тиждень, в принципі. Добре, мам. Я тоді візьму, в принципі, ось мою піжамку. Носочки потім візьму також ось таку курточку, штанішки, маєчку під низ та ще одну маєчку.
Так, ну, а можна просто буде ходити по групі, я навіть не знаю. О, ось цю ще курточку візьму. І джинси. Мама, в мене щось маловато одягу. Ну, добре тобі. Так, добре, я візьму тоді ось ще ось ці кросовочки. В принципі, кеди чи що це таке. Також в мене ось такі тапочки є. Я їх також візьму. І ось ще двоє носочків. А колготки візьмеш? Ну так, візьму одні колготки. В принципі, так. І візьму також шапочку та ось таку сумочку. Якщо ми підемо там, наприклад, у похід, то, в принципі, гадаю, буде зручно з нею йти. Ну все, мамо, я зібралась. Ну добре, піду подивлюсь, що там Аріна. Ой, супер, супер, потрібно потім ще буде подзвонити моїй подрузі, спитати, вона також їде? Треба взагалі подивитись, що тут в мене з одягом. Тому що треба на тиждень, в принципі, вибрати одяг. Ну, у мене його тут багатенько, насправді. Так, обов'язково ось таку кофтинку. Шортики, у яких я буду спати, гадаю, також ось таку маєчку візьму. Штанішки також. Так, ще одні штанішки. Також моє худі. Та ще ось таку курточку. Так, в принципі, ну і ще піжамку. Сподіваюсь, моя подруга візьме свою піжаму у формі єдинорога, і ми будемо, гадаю, ось таких прикольних піжамах. Так, ну добре, це все складаю. Ну все. Так, тепер обов'язково тапочки до костюму візьму. Також візьму ось такі теплі ботинки, кросівки та тапочки, у яких я буду ходити, в принципі, по самому табору. Так, дуже зручні. Так, ну взагалі, так, ну, в принципі, візьму рюкзак, гадаю. Також обов'язково це потрібно взяти та заколочки, які такі чи такі. Ну, ні, гадаю, ось такі, в принципі. І шапку ще візьму. Ось цю. В принципі, сподіваюся, що це все діло поміститься. Тому що насправді багатенько, багатенько. Так, це я одразу одягну. Ну ось, у мене воно не вміщається. Що ж робити? Ну це просто щось з чимось.
Ну, добре, в принципі, шапку, гадаю, не буду брати, тому що ще не так холодно в нас. У нас взагалі холодно зазвичай зимою тільки, і то у лютому, тому і у січні. <laughs> А так в нас тепло. Так, заколочки я тоді одразу одягну. В принципі. Так. Ну все, я готова. Потім ще зберу ручну кладь, якби. Піду подивлюся, що там Лія. Ой, мамо, привіт. Ой, Аріночка, ну що ти зібралася? Я так якраз до тебе. Ну так, мамо, я зібралась. Ось, подивись. Аріно, а навіщо ти шапку цю взяла? А, мама, це просто такий секретик. <laughs> Ну, добре, добре. Так, збери ще рюкзак, в принципі. Теж чимось, ну, така ручна кладь, щоб тобі було зручно. Ну, добре, мам, давай. Я візьму обов'язково свій телефон, планшет. Аріночка, ти їдеш в табір, тому я гадаю, тобі не потрібно це. Ну, добре, мама. Ну, в принципі, мені тільки телефон потрібен. Ну, я гадаю, то що я вам ще купюру дам, можливо, ви там кудись будете їздити. І гадаю, то що ви там будете купляти, тому ось, ще картку тобі свою дам. Мамо, дякую! Ну так, тільки Лії також, будь ласка, купляйте, що вона хоче. Добре, мам. Ну так, але ти будеш тримати картку в себе. Добре, дякую, мамо. Так, що тут в тебе заколки ще валяються? Добре, ходімо. Ой, я тут вже все, Аріна, Аріна, я просто не вірю, те, що я нарешті їду у цей табір. Так, ну добре, добре. Лія, давай, нам потрібно вам, я гадаю, піти, якби купити одяг, у якому ви саме поїдете у табір. Мамо, ми що? Купимо новий одяг? Ну так. Тому збирайте. Мамо, я прямо так піду. І я. Так, ну все, діти, ходімо, давайте, давайте, швиденько. Здрасте, здрасте, ми прийшли тут теплий одяг у вас є. Так, звичайно, в нас також є нова колекція. Ой, ну це суперово. Так, ходімо. Ходімо, мам. А тут, схоже, не міняється колекція. Ну, ось тут дивися, яка гарненька колекція. Як тобі, донечка? Мама, це просто супер, я її хочу. Ну, добре, добре. Так, все. Давай. Ага.
Так, все. Я тобі допоможу, сестра. Ой, тут вже одяг є. Ну, давай на манекен його повісимо. Так, ну добре, Лія, все міряй. Ага, так, носочки і так, зараз ось. Ну, в принципі, тобі гарно. Хочеш це? Ну, якщо ж, мама, щось не те тут. Ну, добре. Добре, я зараз перевдягнуся. Так. Так, ну все. Ну добре, ходімо. Може, ти щось інше підбереш. Мама, я тут ось цю кофтинку зайчиком хочу, гадаю. Ну добре, бери, донечко. Ну, Лія, подивись, яка гарна. Ну так, я також хочу це, мама. І ще ось це для Аріни, а це для мене. Тобі подобається, сестра? Так, подобається, сестричко. Здравствуйте. Здравствуйте. Ми хочемо купити ось ці речі, можна? Угу. Так, і сам рюкзак. Ну, добре. Може, ще щось хочете? Аріна, може, ти щось хочеш? Ну, я навіть не знаю. Я хочу подивитись, гадаю. Вау, тут є ось така зелена форма. Мама, я хочу це собі ще. Добре. Так. З вас 180 гривень. Добре. Картка. Ось вам у подарунок окуляри. Можна це мені? Так, звичайно, сестра, тобі йде. Так, ну все, проходьте. Добре, мам, дякую. Дякую, мам. Так, тут ось такі корзинки. Для речей можна взяти, беріть. Угу. Так, Аріна, тримай. Добре. Так, я хочу собі ось такі штанішки, а я ось це хочу собі. Так, ну, мені це, я гадаю, під кофточку мою піде. Ну, а я навіть не знаю, що я хочу. Так. О, дивіться, яка гарна водолазка. О, тут, здається, новий завод чи що? Так. Ой, ні, я тут нічого не хочу більше. Так. Точно? Так, мама. Ну, добре, ходімо. Може, ще щось, може, вибереш? Та ні, не думаю. Так. Ой, я їх одразу приміряла.
Так, рюкзак свій покладу, ти не проти, сестра? Ні, не проти. В принципі. Так, оплата карткою. Добре. Ось вам подарунок. Вау, що там? Там костюм. Добре, дякую. Так, ну добре, все, ходімо, вибирайте. Так, ну і так як в мене рожевий образ, я гадаю, в принципі, ось таке підійде. Так, ну у мене він такий блакитний. Ну, гадаю, ось це, в принципі, підійде. Мамо, ось це чи ось ці краще? Так, ну я навіть не знаю, ну, давай двоє візьмемо. Ну, добре. Так, Лічка, вибирай також. Так, ну, я навіть не знаю. Мамо, я не хочу тут нічого за взуття. Можна мені ось цю іграшку? Ну, добре, добре. Здрасте, здрасте, здрасте. Так, вам у коробочку. Так. Ага. А можна, будь ласка, упакувати щось в цю коробочку? Так, звичайно. Добре, дякую. Так, з вас 700 гривень. Ось тут ваш подарунок. Зараз пакую. Все. Гарного дня. Гарного дня. Все, діти, ходімо. Мам, нам ще шапку чи капку потрібно. Ну, добре, ходімо. Здрасте. Здрасте, ми прийшли за кепкою або шапкою. Добре, проходьте, будь ласка. Угу. Так, мені щось таке блакитне. Ой, я вже бачу, я все, я вибрала. Ого, так швидко. Ой, ну а я. Так, ну, хочу приміряти. Ну, я навіть не знаю, це чи це брати. Ні, гадаю, все ж таки кепку. Добре. Ось. Мама, можна я її одразу вдягну? Добре. Так. Так. Все. Ось вам ще шапка у подарунок. Вау, яка гарна. В принципі. Дівчата, кому вам більше подобається? Мам, я не знаю навіть. Ну, може, ви вашому тату подаруємо? Ну, так, гарна ідея. Можете впакувати, будь ласка, її? Так, звичайно. Так. Ось сюди пакет. Все. До побачення, до побачення. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що подивилися мої відео. Усім вам гарного дня та до побачення. Зустрінемось у новому.